Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть. Рашисти готуються до дуже сильного обстрілу. Угу. І застосовують е, інформаторів, використовують. Більше їх цікавить, де саме наші військові відпочивають, напевно, так. Заперечую, анулірую, убираю, руйную всі плани ворожі. Прошу вищі сили допомоги. Захистіть, будь ласка, наших військових на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть від військових, цивільних українців на Покровському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад. Одведіть усі дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, F P V-дрони, скиди. І поверніть назад рашистам, звідки вони його запускають. Хай їм там прям в голову прилетить і знищить. Більше росіяни воювати не зможуть ніколи. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі склади рашистські із е, дронами, із боєприпасами, снарядами. Більше немає чим і ким воювати рашистами. Тікають, відступають. Буде так і так є. Все буде добре. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян від Покровська і поверніть їм назад всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесла Росія Покровську, поверніть їм назад, особливо тому, хто дав накази на наступ. Хай з ним все це станеться, буде так і так є. Повертає все назад, звідки прийшло, туди і вертається.
Так. І е, ще є питання. Часів Яр. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є загроза окупації Часового Яру? Чи може таке бути окупація Часового Яру в найближчий час? Часів Яр. Зараз дуже важка ситуація. Може, може, дійсно в якийсь момент може потрапити. Є загроза, але на невеликий, дуже короткий якийсь період. А тоді в, відновлять е, сили і Часів Яр, сіра зона, не знаю, не окупація, але дуже сильно заміновано, понівечено все, все під кон... не знаю, як це пояснити, під контролем може бути дронів. От коли оці, дивіться, є загроза, що Часів Яр опиниться в сірій зоні, де контролюється все або артилерія, або дрони. І дуже така замінована територія. Це може бути. І зараз важкий період дійсно. От. Давайте я ще раз гляну. Скажіть, вищі сили, Часів Яр окупований буде рашистами, росіянами? Може бути, але не надовго.
Не знаю, тут вийшли карти, що Часів Яр не буде окупований, але буде такий період, що він під контролем може бути рашистським. І виходить карта, що нашим військовим вони використовують якимсь чином дуже такі є маніпуляції в цьому Часовому Яру. Вони там дуже, там могильник, прям там дуже багато рашистів убитих. Так. Щось так говорять карти, що всі росіяни, що потрапляють у Часів Яр, вони там і лишаються. І туди, от по цих картах і, і говорять, що це як наче туди і рашисти не, не йдуть, там вогонь дуже небезпечно. Ой, ладно, я пізніше ще раз перегляну. Зараз є загроза, але не бачу, щоб в окупації залишився Часів Яр. Це така територія, сіра зона якась. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Часового Яру. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай повбивають, особливо тих, хто дає накази. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від військових Часового Яру. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Уб'ють усіх росіян. Всі, хто нападають, ідуть на Часів Яр, вони будуть убиті. І їхня артилерія, оці всі військові Росії, що атакують Часів Яр, вони будуть убиті. Тут дуже потужний захист. Показую, ну не буду казати, але така застосовується тактика в наших військових дуже хороша. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових українців у Часовому Яру. Одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе.
Дрони на оптовому волокні одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам в голови, звідки вони його запускають, хай там і вибухає на взльоті. І особливо хай прилетить в голову тому, хто дає накази на наступи на Часів Яр. Отсікаю на віки вічні ворогів, одвертаю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Захистіть Часів Яр і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Все погане і лихе. Усе, що зробили рашисти із Часовим Яром, хай їм назад і повернеться, особливо тому, хто дав накази, хай з ним все це станеться. Буде так і так є. Все назад вертає. Звідки прийшли, туди і вертається. От і зараз я хочу подивитися захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям. А є загроза. Можуть вимкнути світло, електрику, зв'язок. Також е, атака, ну тут сто круглі оці цифри, більше ста, може сто ракети, хитрощі якісь застосовувати. Хочуть жертви. Будуть і дрони, і можуть бути і ракети. От воно як-то однаково. І атака це можуть діти, дитячі лікарні, садочки. Тут є загроза, ще й карта башня. Хочуть руйнувати, зруйнувати. Загроза може бути місця міста Одеса, десь історичне, саме центр Одеса, старе місто.
Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, одвожу, одвертаю на віки вічні. Ще можуть атакувати наші атомні електростанції. Ну, їх наші військові дуже сильно захищатимуть. Це більше як залякування. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від усієї нашої інфраструктури, від нашої атомної, атомних електростанцій, енергетики. Одведіть, одверніть. Поверніть назад рашистам, хай йому в голову летить. Особливо тому, хто дає накази і хто їх виконує. Більше вони воювати не зможуть ніколи в житті. Отсікаю, одвожу, одвертаю рашистів від України. Тікають, лякаються. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги. В Україну надходить вся необхідна зброя, закривають небо над Україною, над нашими військовими, над нашими енергетикою нашою. Закрите небо буде так і так є. Відсікаю ворога на віки вічні. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Добре, на цьому я маю завершити. Я дякую всім за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. І я прошу, будь ласка, будьте дуже обережні. Якщо ви чуєте ці е, звуки, вибухи, ще не лунали повітряна е, тривога ще не відбулася, ви не виходьте, не дивіться, зразу ховайтеся, бо дійсно може бути е, небезпечно. От. Добре, все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!